Привіт всім! Сьогодні у нас в огляді такий ось універсальний пристрій три в одному за бюджетною ціною. Акумуляторний перфоратор, шуруповерт та дриль trotec модель P R D S десять двадцять V. Давайте його розпакуємо. Такий ось апарат, компактний, легкий, прорезинені ручки, зручно тримається у долоні і найголовніше автономний, без шнура живлення. Виробник заявляє, що цей інструмент добре підійде для загвинчування та свердління деревини та металу, а також перфорації цегляної стіни та бетону. І обертається зі швидкістю п'ять тисяч обертів на хвилину та силою удару один джоуль. Наша задача сьогодні – це довести або спростувати. До речі, регулювання обертів відбувається тільки за допомогою клавіші, тобто сильніше натиснув – швидше обертається, легенько натиснув на кнопку – повільніше обертається. На жаль, немає перемикача зусилля для функції шуруповерта та перемикача швидкості для режимів дриль і шуруповерт. А от зато у нього зручний затискний патрон для кріплення хвостовиків S D S плюс і йде у комплекті перехідник для біт і універсальний тримач біт, що дає змогу швидко замінити приладдя при ремонтних роботах. Різні свердла також входять у стандартний комплект поставки перфоратора. Подивіться. Так що ви можете відразу приступати до роботи. Також у комплект входить фірмова акумуляторна батарея преміум класу для повної потужності та зарядний пристрій для неї. Зарядний пристрій має вихідну напругу двадцять один з половиною вольта та два і чотири ампера потужності, тобто приблизно за годину він має зарядити повністю розряджений акумулятор. До речі, виробник пропонує цілу колекцію інструменту trotec, який може працювати від такого акумулятора. Взагалі-то літій-іонні акумуляторні батареї без ефекту пам'яті і саморозряджання є зараз дуже поширеними. Їх можна будь-коли від'єднати від зарядного пристрою і використовувати, не завдавши їм шкоди. Інструмент має працювати з максимальною потужністю, навіть якщо акумуляторна батарея майже повністю розрядилась. До речі, ступінь розряду батареї можна подивитись ось по цим світлодіодам, натиснувши на клавішу поруч. Ну то ладно, погнали тестувати. Але якщо ви ще не підписались на мій канал, підпишіться, натиснувши на червону клавішу у правому нижньому куті, та не забудьте поставити лайк. Одразу зверніть увагу на якість підсвічування робочої зони в темряві. Ну, звісно, не прожектор, але вже не промахнетесь.
Далі у мене три задачі: прикріпити карніз до залізобетонної стіни та прикріпити люстру до залізобетонної стелі. А також необхідно полагодити ліжко, на котрому відсутній один куточок для утримання полотна з ламелями. Таким чином ми протестуємо всі можливості даного інструменту. Встановлюємо карніз, розмічаємо, де свердлити отвори, і сверлимо. Бачимо, що з цією задачею він легко впорався. У режимі шуруповерта закручуємо саморізи. Начебто все йде по плану. Кріпимо карніз, порядок, все супер. Свердлимо стелю. Потрібно прикріпити основу люстри. Потім п'ять отворів навколо для кріплення патронів і привінчуємо в режимі шуруповерта. Ну ось, все готово. Карніз із шторами на місці, люстра на місці. Поки що апарат легко справляється із поставленими задачами. Тепер ремонтуємо ліжко. Ось рідний куточок, ось болт для кріплення, знімаємо розміри. Тепер розмічаємо мій куточок і свердлимо. Беремо підходяще сверло, вперед. Теж все легко вдається, прикручуємо на місце кут. Тепер все окей. Підводимо підсумки. Практичні переваги які? Потужна літій-іонна акумуляторна батарея на двадцять вольт без ефекту пам'яті й саморозряджання, повністю сумісна з іншими акумуляторними інструментами компанії trotec. Ударний механізм із силою удару один джоуль. Швидка заміна робочого інструмента завдяки патрону ес де ес плюс. Перемикач функції для вибору загвинчування безударного й ударного сверління. Зручний перемикач напрямку обертання і блокування випадкового увімкнення. Легкий на вагу із прорезиненими ручками, зручно тримається у долоні. Вбудований світлодіодний ліхтарик. Пристрій швидкого заряджання. Час заряджання акумуляторної батареї лише одна година. Триступенева індикація рівня заряду акумуляторної батареї. Ну і, звісно, є недоліки. Немає перемикача зусилля для функції шуруповерта. І немає перемикача швидкості для режимів дриль і шуруповерт. Також, на жаль, даний інструмент ще широко не розповсюджений в магазинах нашої країни, тому що це новинка. Зокрема, я замовляв на eBay. Вийшов він мені з доставкою дві тисячі сімсот гривень. На цьому я огляд завершую. Дякую за перегляд. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. До наступних відео.